Ну і вратарів, бо команд Симонов Іллічівця. І е, відповідно зараз удар від е, Лісового. Знову зараз Алтьо на м'ячі тут набіграв. Кіоси, далі Алтьо йде вперед Алтьо. Йде пас на Волинського, Волинський далі на порожні ворота, стійка рятує зараз ворота Іллічівця. Ще одна спроба зараз від Синая, Тангел на м'ячі, Тангел обіграє зараз він Лісового. Пробиває Тангел, зараз стійка рятує ворота. На майданчику е, Бурцев, Сорокін, Лісовий та е, Куліченко. Удар здалеку і зараз забиває у нас Алтьо! Алтьо! Тангел все ж таки, ну і тут не було то до цього удару Симонов. Трьох суперника обіграв Алтьо зараз три в один атака у Синая, пас віддає зараз Алтьо на Немиша, Немиш прориває собі мити, дає Бурцев забити і зрештою забирає м'яч до рук своїх Симонов. Одразу він віддає пас на Сорокіна. Сорокін! Поруч є Будяченко, підтримує передачу зараз Будяченко пробиває, забиває Будяченко! Забиває зараз Будяченко, рахунок стає один один. Ось вам у відповідь від Іллічівця. Немеш зараз розганяє атаку три два у Синая. Немеш пас віддає на вільного Волинського. Волинський. Волинський далі пас віддає. Моменту Дерев'яник, Дерев'яник зараз не влучає по м'ячу. Ну що з ним таке? Аж у чотирьох поєдинках поспіль. Одні ти сам команду пенальті забиває Симона, врятує свою команду, не даючи забити е, Немешу. І відповідь два один зараз у Іллічівця може бути момент у Кіоси, не забиває зараз Кіоси! п'ять секунд до кінця другого тайму, пас на Немеша, Немеш теж провалить, Симонов рятує команду знову, знову Симонов рятує! Проти Симонова, перша дуель у нас у цій серії пенальті. І забиває от м'яч від рук Симонова, влітає у рамку. Забиває Сорокін, один один у нас рахунок стає. Його удар по воротах Симонова. Що тут у нас? Заміна вратаря буде? Але не зараз, тому що Симонов рятує свою команду. Що потрібно зараз перебити? В принципі, ті несподіванки, які очікував, зараз не забиває з другої спроби Немеш. І не забиває зараз Лісовий. Отже, Тангел проти Симонова. І не забиває зараз Тангел, відбиває. Отже, Симонов проти німця, воротарська дуель у нас. І не забиває зараз Симонов. І забиває зараз Дерев'яник. І забиває Бурцев. Форостяк проти Симонова. І не забиває зараз Форостяк. І не забиває Кіоса зараз. Проти Дмитра Симонова і зараз забиває німець. І не забиває зараз Будяченко, в стійку влучає він. Ну і це означає, що у серії пенальті таки виграє Синай.